Отче Ігорю, просимо вас до слова та до молитви.
Дорогі присутні, знаєте, так якось зрушені є ми духовно з тих виступів, слів, пісень. Особливо, знаєте, коли говорилося про маму, співалося про маму. Для кожного з нас це дороге слово, бо ми дорогі для наших мам. І ота материнська молитва, вона завжди була підтримкою, вихованням, надією, молитвою любові. І, знаєте, з того часу, як малий отой Івась зростав, мама для нього це була, напевно, тим першим наставником, вчителем, духівником. Вона його вчила, бо батько мусив працювати для родини, заробляти. І як було прикро тій мамі, коли обривався зв'язок з дитиною. Знаєте, коли був переміщений далі дороги, вона не знала, де її дитина. Хоча інші діти були, але кожна дитина, знаєте, для мами це є щось особливе. І вона тільки молилася. І молилася за живого, бо казали, може, де померла, молилася як за живого. Яка була радість, знаєте, коли прийшов той лист, де вона відкрила, і там було дорога мама. Яка була радість, що він живий, знаєте, що все добре з ним. Тому ота материнська молитва – це є перше виховання, знаєте, кожної дитини. Продовжила школа, семінарія. І сьогодні ми отримали певне виховання з цього заходу. Бо ми завжди, знаєте, що для себе маємо черпати, чи то діти, чи то дорослі. Адже такий захід, він формує нас духовно, просвітлює, очищує навіть. Бо не одного тут потекли сльози. Сльози очищення. Адже сльози завжди чомусь є гіркими, бо випливає все те, знаєте, можливо, недобре, що в нас збирається в житті. І я хочу висловити слова щирої подяки за такий прекрасний захід. Що ми не тільки, знаєте, зорганізувалися разом, як одна громада, як одна школа, і показали приклад владики, його життєпис, його світлі сторінки, його таланти, його притаманність, знаєте, такого духовного провідника і світила як для нашої церкви, та й для нашого народу, особливо для нашого міста Хиров.
Але подякувати, що ми не забуваємо про нього, особливо тим педколективу цієї школи. Бо праця, яку ви тут бачили, велика. Починаючи, знаєте, з тої пам'ятної дошки, щоб її замовити, щоб її привезти, щоб її там встановити, бо я якраз говорив з тими, які встановляли, вони турбувалися, аби вона там трималася якось, знаєте, бо стіна є утеплена, якось там треба добратися до тої стіни, щоб вона... Тобто це дуже було багато праці. І бачите, задіяна була ціла школа. І всі вчителі, і багато дітей, які приймали в цьому участь. Тому щиро дяка всім, навіть тим, які колись були в тій школі. І вони так само є тут і брали участь. Тому це велика праця, велика така організація цього заходу. І я щиро вдячний всім, що ви є, що ви працюєте, що ви сієте те зерно правди, зерно істини, зерно вічності. Бо те, що тут є, воно ніколи не пропадає, знаєте. Ми звідси вийдемо інакшими, як прийшли. Ми більше вийдемо багатшими духовно, ми вийдемо просвітлені, ми вийдемо такими, якими, можливо, хочуть бачити нас, хотіли бачити нас владика Іван, можливо, владика Музичко, який тут приїжджав, наші патріархи. Адже вони мали велику і сьогодні мають велику пошану серед світу своїм авторитетом, своїм словом, своїм прикладом. Це послідовники отих владиків, і в тому числі і владики Івана. Сьогодні наші патріархи, наші єпископи. І для них, і сьогодні, як для нас, владика Іван є прикладом, бо не раз вони згадують на своїх синодах тих своїх попередників і на, і на них вчаться. Як сьогодні, можливо, ми з вами повчилися. Дякую всім. Христос рождається.